Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розповім про топ п'ять найкращих способів заробітку. Як бачите, я зараз граю на північній Україні. Грошей в мене тут всього лиш вісім тисяч п'ятсот. І тому якраз мені саме на цьому аккаунті знадобляться ці так звані корисні поради е, для того, щоб швидко заробити. І якраз на цьому аккаунті, можна так сказати, протестуємо. Не знаю, чи в мене вийде сьогодні по часу показувати, як е, заробляти, чи просто розказувати прийдеться. Ну, побачимо. Можливо, що щось встигну, можливо, щось не встигну. Все побачимо. Ну і давайте, щоб довго вас вже не затримати, починаємо. Перше, це, як ви могли вже догадатися, промокод. Промокод у мене є Vits. Це мій промокод, працює він на усіх чотирьох серверах, перший, другий, третій, четвертий. Працює він з третього по п'ятий рівень, тобто на третьому, четвертому і п'ятому рівні працює він. Дасть особливо, як, наприклад, для мені би зараз не завадив би цей промокод, але я не можу, тому що в мене сьомий рівень. Мені б він би якраз не завадив, віддасть трохи екс пі, донату навіть дає і грошей. Тобто це доволі вигідно. Ну, тому вам це нічого е, зро- не має зробити, просто ввести промокод і отримати за це плюс. І мені ви робите плюс. Дуже вам буду вдячний ті, хто введуть цей промокод. І також зараз ви на екрані бачите в себе реферальний код, бо зараз він в мене вантажиться, я не можу показати. Або якщо ж він в мене так і не завантажиться, то у вас тут нічого не буде показуватись. Ну, сподіваюся, що він в мене завантажиться до кінця цього відео. Ну, на цьому ми закінчуємо першу, так сказати, пораду і починаємо другу. Такий цікавий перехід, можна сказати. Друга порада — це в нас, м- зараз ви можете сказати, щось трошечки навіть обуритись, але квест. Багато хто зараз скаже, що типу, ну та це ж логічно, квести багато дають, всі проходять ті квести. Але я вам скажу не так. Багато я знаю людей особисто, які не проходять квести, бо вони вважають, що вони важкі, довгі і грошей, типу, недостатньо за них дають, типу, що вони більше втрачають, так сказати, ніж грають. Але це не так. Обов'язково проходьте квести, особливо на початку, як тільки ви починаєте грати. Це, типу, основна складова вашого заробітку. Там доволі багато платять, там навіть є якісь квести, за які платять багато грошей. Не пам'ятаю, які. Ну, коротше, там багато квестів, за які багато платять. Я пам'ятаю, як я дуже люблю проходити колись квести, тому що за них багато платили. Ну, я після того собі міг е, легко щось купувати або ще щось. Ну, після квестів я собі міг назбирати на машину. Ну, теж я навіть купив після одного мету собі е, машину, як тільки пройшов всі квести. Е, ну, до фракції, до того.
Коротше, до того квесту, там, де треба вступити в фракцію. І так само ще квести, е, оці от щоденні завдання. Якщо е, уявити, що ми в кожен день будемо проходити по два таки, ой, по чотири таких квести по одному донату, тоді за місяць ми назбираємо близько ста двадцяти донату. Тобто, ви уявляєте, це багато. Ну, це багато. Навіть для мене, хоч у мене такий баланс не маленький, навіть для... ну, тут він маленький, точніше, я вибачаюся, я вже заплутався, він на першому сервері не маленький, тут він маленький. Ну, заплутався. Ой, якраз колесо фортуни, давайте прокрутимо. Тобто, треба це все робити. Це вам не дуже довго займає, а за якийсь час вам вже назбирається, так сказати, приємні бонуси. Тому проходьте квести, я вам буду радити це робити. І давайте переходимо вже до третього. Третє, це, як не дивно, чи ще, можливо, для вас може бути це дивно навпаки, це фракція. Зараз ви можете не зрозуміти, в чому прикол, але прикол в тому, що е, коли ви у фра... Зараз, наприклад, в мене payday, через шість хвилин він буде, е, буде близько шести-семи тисяч. А от якщо я вступлю в фракцію на першому рангу, в мене буде близько п'ятнадцяти тисяч. На другому ранзі в мене буде десь двадцять дві тисячі. Ну, в районі двадцяти двох тисяч. На третьому рангу в мене буде десь двадцять вісім, як я знаю, або двадцять сім, десь так. І далі все по наростаючій. Тобто, вступати в фракцію і просто відігрувати payday. Тобто це, ну, мені здається, дуже вигідно. Тому що ви просто граєте, тут навіть не обов'язково бути на зміні, щоб отримати ту зарплату. Ви можете навіть бути не на зміні і так само проходити якийсь там, наприклад, квест, наприклад. Або там <laughs> працювати на якійсь роботі. Ну, звичайно, якщо вам це дозволяє, коли ви в фракції. Тому що є такі роботи, які, на яких не можна працювати, коли ви в фракції, а є такі, які можна. Це там переважно ці роботи можна на них працювати, якщо ви в фракції, ті роботи, які ви до четвертого рівня. Ну, як я знаю, можливо, якщо я щось неправильно говорю, завжди, якщо я щось неправильно говорю, пишіть завжди мені у коментарі. Я обов'язково це прочитаю і на наступний раз таких помилок робити не буду. Тобто, фракція, вступати у фракцію це не є дуже вигідно, але от отримувати payday, коли ти у фракції, то це дуже вигідно. Тобто, в мене от, я багато раз в деяких фракціях вступав тільки для того, щоб собі пофармити трошки пейдеїв. Звичайно, фармити payday це, сказати, ну, нелегально, якщо можна так сказати, в Ukraine G T A. Але якщо фармити payday, мається на увазі, після часу, як ти працюєш, ну, в тому, працюєш на фракції, все, все нормально. Тобто, якщо ти не афкашиш, якщо не афкашиш, то все нормально. Якщо афкашиш, то не все нормально. За це можуть і кікати, і warn дати. Warn це, якщо що, це поки є warn, то неможливо вступити в фракцію. У ніяку фракцію.
Тобто остерігайтесь варнів і тому не стійте АФК. Звісно, можна стояти АФК, якщо вам десь є певне місце, там, де можна в ньому стояти, ну, наприклад, дозволить лідер, скаже, що тут можна постояти пару хвилин. Ну, наприклад, знаєте, треба реально відійти. І щоб не виходити з гри. Тому будьте з цим обережні, але так само оце от приносить такий немаленький заробіток. Далі, отут от якраз я недалеко знаходжуся, клани. Так, в мене кудись карта пропала, я не знаю куди. Дивно. Клани, тобто в них можна так непогано заробляти, особливо, якщо знайдете правильний клан. Колись я був в клані, там, де я заробляв за день десь п'ятнадцять тисяч, тобто, ну, це нічого, це дуже мало. А колись я був у клані, який, на якому я заробляв по двадцять, десь двадцять-двадцять п'ять тисяч за день. Мені до того ще лідер клану давав два автомати для того, ну, для самозахисту, типу, і не тільки. Ну, переважно для самозахисту, тому що він казав, що мені ніколи не нападали, бо, типу, е, бо тоді ми, типу, ні з ким не воювали, щоб ми не нарвалися ні, ні на яку війну, ні з яким кланом. Тому просто це більше було як для самозахисту. І найцікавіше те, що після, ну, після кожного здачі в морозилку продукції ми, е, ну не ми, чи ж нам видавав лідер по п'ятдесят тисяч. Тобто я міг за день заробляти десь по сімдесят тисяч, і це тоді для мене було так дуже, ну не то, що дуже багато, але було явно немало, так було багатенько. Тому вам треба просто знайти правильний клан. Ой, випадково стукнувся. Ну, треба просто знайти правильний клан. Шукайте, шукайте, і якось ви знайдете цей, так сказати, правильний клан. Типу, можна знайти, звичайно, не всі такі, але шукати треба. Останнє, що я вам хотів сказати, це п'яте, сказати, не, не то, як правило, п'ята порада, як швидко заробити. Зараз ви, можливо, трошечки здивуєтесь від моєї тої, бо ви, напевно, класно це відео, щоб легко заробити гроші і не тратити багато зусиль. Але я вам скажу, потрібно йти на роботу. Але, наприклад, тут, тут є газова служба, і вона так немало заробляє, особливо для початківця, вже заговорююсь, так багато говорю. Особливо для початківця. Я на цій газовій службі за тиждень, ну, за тиждень, при тому, що я тоді не багато грав, я тоді грав по двадцять хвилин в день, десь, ну да, десь так і двадцять хвилин, тридцять хвилин грав. І тому я так навіть менше, ніж трохи за тиждень назбирав собі на квартиру, майже з нуля. У мене там щось тоді було сімдесят п'ять тисяч, і тобто сто тридцять тисяч я назбирав десь буквально, якщо так можна рахувати, сумарно десь за дві години. От зараз у мене десять тисяч, ну не шість, е... а, бо я зараз в клані, до речі, клан теж додає трошечки. Небагато, але додає.
До пейдея. Ну, і тоді якраз зараз можна, я, наприклад, можу на першому сервері набагато більше заробити за тих самих дві години. Можу заробити, ну, десь навіть триста тисяч, якщо так старатися дві години просто працювати, пахати прям. Можу заробити, важко, але можу. І, ну, тобто робіть висновки. Не можна все просто так отримати. Тобто треба десь приділити долю праці. Тому не все так просто і не все так, як ви хочете. На жаль, прийдеться, так сказати, змиритися з цією правдою. Ну, наше відео підходить до кінця. Якщо я щось сказав неправильно, або ж не сказав, ну, наприклад, якоїсь там ще одної поради, яку ти знаєш, ну, наприклад, вона дуже ефективна, ти перевіряєш, там, наприклад, багато заробляєш. Або ще будь-що, що ти хочеш мені довести, ну, сказати, тоді пиши в коментарях. Я всі коментарі, абсолютно всі прочитаю, на всі відповім. І якщо я, якщо це буде правильно, то я, наприклад, на, у наступних відео такої помилки не буду робити. Або тобі, наприклад, щось у цьому відео не сподобалось, припустимо, якийсь там, ну, будь-що там, з Ukraine G T A, з графікою, то обов'язково пиши, я постараюсь виправити. Я дякую за те, що ти дивився до цього моменту, це мені дуже допомагає. Ну і раз вже додивився, тоді постав лайк. Не забувай про мій промокод Vits, перша буква велика, всі решта маленькі, це обов'язково, тому що по-інакшому у вас не ведеться. До речі, завантажилось, не завантажилось, значить, прийдеться обійтись без реферального коду. Ну, дякую, що ти дивився до цього моменту ще раз. Підписуйся, став дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!